Questo regalo eh, Loris.
Buon compleanno Loris, vaffanculo.
Ah. <laughs> No, sì, no, no, no soldi, no, vai questo.
Un euro a posto.
Vai lavoro, sì.
Vai a lavorare, vai. A rompermi il cazzo.
<laughs> Поняли, ні? Короче, Лорісу на день народження подарок такий, зроблений своїми руками, замість грошей і тисячі все.
A posto. Oro, eh? Oro, oro.
А, sì, sì.
Collana d'oro.
Ну, sì. Типа золото.
Sì.
Та й що ви скажете, хіба я не романтик, нах? А? А. У нас сьогодні на вечерю делікатес мідії. Хотів спочатку розказати рецепт, а потім як згадав, скільки у мене тут таких спеціалістів, які, які море тільки бачили по телевізору, але знають, як готувати всі морепродукти правильно і там все остальное, наче типа не я на морі жив всю жизнь, а вони. Так що я даже розказувати не буду, короче. Готовте, як вам нравиться, а я їм так, як їдять нормальні люди. Бачу, бачу, чую, чую, я сьогодні комусь машину помию. А, і свою треба помити. Ну, свою то ж безплатно, а тут можна бабосиків срубати. Нормально так. Тим более надо обкатати нові тряпочки, які я купив. Ай, банда, субота, робота, я ржу не могу. В общем, надо було е, експеримент хотіли провести, завести Валеру одного в роботу після ремонту, попробувати, як він там, що він там себе поведе. Ну і, в общем, надо було його заправити. А ключі від AdBlue колонки лежать у хлопців там в офісі, де сині контейнери в ряд стоять. Ну, Лукас каже, а чого вони в них тільки тра-та-та? Я кажу, то давай я збігаю. Він, та ні, я зараз відкрию. Замка, типа, замок простенький, як на шкафчиках висить. Пішов, взяв ці щупи, що клапана регулювати. Я кажу, то давай я відкрию, ну нормально відкрию, закрию потім без будь-яких слідів взлома і тебе, кажу, навчу. Але ж, як це я буду, знаєте, ну, як то кажуть, е, я вже не пам'ятаю ті приказки, ну, що типа синок діда буде вчити. Він каже, та я щас. Ну і в общем витягнув той замок разом з серцевиною. Я кажу, то давай я назад вставлю. Він каже, та займайся мойкою, я кажу, зараз вставлю. Ну, я кажу, бачу, що ти неправильно, то есть, ну, це робиш, неправильний підход, давай, кажу, навчу. Займайся, каже, своїм, я зараз піду загуглю, як то правильно робити. Ну, думаю, ладно, гугли. Може, і вже, на, вже наші ребята, що і в гуглі, і в ютубі є. Эх, такое, ладно, старайся. <laughs> Вчись, надоїсть, прийдеш, поможу.
Ладно, не буду, бо він нервний робиться, коли в нього щось не виходить. А щоб хтось показав, йому таке не треба, понімаєте? Він же ж должен бути единственным медвежатником на мікрорайоні. Ну ладно, нехай. Ох уж ці таракани. <laughs> Покою не дають. Каже, поїду, я, наверное, зараз куплю новий замок. Я кажу, давай я це зроблю. Ні, ні, не надо, каже. Я, каже, зараз розберусь. Кажу, розбирайся. Я вже не лізу. Ні, ну я просто знаю, знаєте, у кожного з нас є ці от таракани в голові. Е, ну, про свої я знаю, розказувати не буду. Ну, воно не інтересно вообще. От, ну, з Луки я ржу постоянно. А я ж, знаєте, поначалу, як не знав там некоторых моментів. От, я знаю, що ми кожен раз, коли зак- заказуємо якусь запчасть, от, або там маємо робити якийсь ремонт, ну, де треба купляти запчасті, він дзвонить до якогось Массімо, е, Массімо Брокардо такий є у нас. От. Це офісні сотрудники. Ну і я ж згадую, як то в мене на фірмі було, коли я там робив в нефтяній компанії, то есть я главний механік е, спочатку, потім там директор, але, ну, я транспортом займався, і мені виділялась певна сума на місяць на ремонти. Якщо мені треба було більше, я вже там рішав то на уровні з, з хазяїном. Якщо менше, вписувався, все хорошо. І от. Ну і тут, в принципі, та сама схема. Ну і він же дзвонить, типа, надо ті, ті запчасті так. А я кажу, це, типа, главні наші, ну, до кого ти дзвониш. Ну, я ж ще ж не вникав, не понімав, там це. Немає главних, главний тут я, це я кажу, тут вообще там це. І потім я опять кажу, ну то позвони до главних, спитай, коли у нас будуть запчасті. Вони не главні, я тут главний. Я кажу, хорошо, хорошо, все. Вот так от тут все происходит. То есть тут пунктик такий, знаєте, не, нічим його не стерти. Ну, таке. Quanto anni questo?
Questo quarantuno.
Quaranta, сорок один год оцій, оцим санкам, він зараз їх ремонтує.
quarantuno.
Я кажу, скільки ти точно?
Oh, no made in, made in Cina, eh? Made in Italy, eh? Per, per forza quarantuno anni.
Ма- Sì, sì.
Fosse Cina dura venti giorni, lo butti via.
Ну, це хорошо, але Sì, це ми зараз зробили.
Modifica, qua, rinforzo.
Ви щоб розуміли, це сорок один год. сорок один год назад у нас були такі санки з пластика, з м'якою сідушкою, з тормозами. Ну, то есть руль, можна сказати, лево, право, всі діла. Він каже, коли було сім років, зробив на ньому сальто і розбилося.
Top.
Е, Quaranta anni, sì.
Mia mamma una volta, butto via.
Ти щоб бачив, що у нас було quaranta anni fa, questo, <laughs> лучше у нас коняка не могла з місця тими санками рушить. Да, конечно. <clears throat>
Questo andavamo eh, quando io avevo
Неспокійний, надивився Ютуба, пішов опять, ну я не знаю.
І кричить мені, я в Ютубі зараз все подивлюсь. Ну, хорошо. Так тому й быть. Короче, дивіться. А от що цікаво. Це дідовий Валера. Я його помив. Він самий старий із нових, але завжди самий чистий. Йшли з китайського магазина, скуплялися цьому студенту в школу. Я все думаю, ви не знаєте, нема у вас адресов дітдома? <laughs> Щось якось він нам дорого обходиться. <laughs> Шучу, ладно, пішли. Ой, студенти. У нас в хаті гурмани, понимаете, ми, ми їмо суп з фрикадельками. А цей баба, е, да, будущий борець сумо.
А царь трапезничать желает.
Ну, кабіна в тебе точно вже ця сумовська. <laughs> Осталося ще, да, набрати сім тисяч кілограмів і все. Красота. Тишина, красота. Ми ходили, гуляли, то вітер був. От. Ну і зранку ще й холодно було. А зараз уже прям, ну, просто словами не передати. І бачите, у нас отак от сонечко нам гріє вікна, хату. Тепленько, гарненько. Птічки співають. Ех, красота. От зараз навіть я не бачу, бачите, по-перше, що дерево мішає. От. Але навіть якщо придивитися, я не бачу розподіл між морем і небом. Тобто воно зараз як ото монолітне все. Тобто буває така погода, коли не видно, ну, де воно а, а, розслаюється. О, а хто знає Мішель нашу? Бачите цей красний дом? А от там нижче нього є, ну якраз не видно його. Якби, як, як би я не старався вам його показати, не видно. От, тут нижче цього дому дом Мішель. Так що ми живемо поруч. А в сусіда воно вже якісь ще цвіточки пороз-, порозпускалися, цвітуть, бачите? Тут воно на столі щось він повиставляв. Ще не повиносив своїх цих крикунів. От вони гарно співають. Оце коли, ну, ці дикі пташки тут, які у нас літають, я не знаю, як їх там правильно звати. Ну, от які вони це вони, ну, що зранку взагалі чітко чути, як вони гарно співають. Так, зараз просто на фоні всього вам може і не чути, як вони цвірінькають.
От. Але коли ото вони разом з цими, та ти що, реально мелодія для ушей. Чи то вже старість мене дійсно е, скоро настигне, чи що, але я почав звертати віще на те, внимання на такі речі, на які раніше взагалі не звертав і, як то кажуть, і не получав задоволення від того. Або може просто такого, та ну як сказати, не було. Було, звісно. Хоча що було? Петухи кричали і свині. О, свині саме краще кричали зранку, якщо їх не покормить. Да, то да. Угу. Потім під, підключалися е, ці кури, корови, ну все, в общем, е, таке, щоб повалятися десь, знаєте, після клубу там з будунця, то не получалося. В селі таке не канає, все одно приходилось вставати і йти, як ми казали, порати, порати, худобу порати. Отак от. А це навіть не звернув. Вчора як нарвав, ой, ну купив там. <laughs> Ладно, нарвав по дорозі, в мене біля роботи ж росте. От, тільки два роки назад я з цього дерева рвав на восьме березня їх, а в цьому році, бачите, економія бабла е, цей. Ну, у нас тут все, у банки з-під квашених огірочків. Це, але дивіться, воно, як воно сьогодні, да, розпустилося ще гарніше.
Так. Ось оце покажи, воно ж не було геть зовсім розпущене.
Ну, взагалі, да, були просто ці, ну, бубки, а вже так розпушилося.
Угу.
Ну, прикольно. Ладно, пока.